Знімаємо, як піднімає гідроциліндр півтори тони. Поїхали. І задній борт автоматично відкривається, зверніть увагу. Півтори тони в нас. Спокійно гідроциліндр перевертає, піднімає. Все, зараз чуть-чуть від'їдемо, як на настоящому самосвалі. Це реально крута штука. Сокмото Cargo Max справився без проблем. Те, що заявляють по заводу, півтори тонни вантажопідйомність, він реально перевіз. Пісочку, куб піску тут, це плюс-мінус десь так. Рама витримала, покажи, Катя, нічого не полопало для хейтерів. Все ціленьке, нічого не полопало, нічого не погнуло, все чітко. Все ідеально. Якщо вас цікавлять такі помічники, гібридний муравей, який їде на електротягі, а потім заводиться генератор, заряджає акумулятори, то звертайтесь, Motochas, місто Вінниця. Реальні тести в реальних умовах і реально вам можемо сказати і порадити вам то, що вам потрібно. Контакти під відео, доставка нашим транспортом прямо до вас додому.